Слава Україні! Радий вітати вас на своєму каналі. Вибрались на коп, знову ж таки, орієнтовно на 2-3 годинки. Ще залежить багато що від погоди, може бути таке, що півгодинки покопаємо і все. Пошук артефактів будемо проводити в іншому місці. Ось ззаді мене, як бачите, стерня. Цікаво, що попаде. Ну і вийшовши на поле, в мене перший сигнальчик, достатньо глибокий, орієнтовно 2 штики. Знайшов, бачив, що це. Зараз вам покажу. Ось порозривав я, понаривав довкола, і ось знахідка. Саперна лопата часів Першої світової. Шкода, що вбита, глибоко лежала, бачите, вся в окислах. Ось така. Ну, значить, тут солдати ходили, щось згубили. І постараємося щось познаходити ще. Бажаю вам цікавого перегляду, а нам хороших знахідок. Ну і прийдеться зараз закопати ось цей витвір мистецтва. Ходжу, шукаю, вже втомився. Знахідок цікавих немає на цьому полі. Ось випала в мене перша копійка. Оля вже знайшла, якщо не помиляюся, 2 гелери і 10 копійок українська ходячка. У мене також, здається, випала українська ходячка. Переходимо до перегляду знахідки. Ось під самим вершечком було. І це дійсно 10 копійок, українська ходячка. Зараз подивимось, який рік. 2008 рік. Ставимо в хабарничку. Шукаємо інші артефакти. Перейшов на інше поле. Зі штика випала знахідка. Я бачив це гудзик, тому що я шукав його довго, думав, що знову якийсь шмурдяк. Било красиво 87-88. Думка також була, що могла бути якась мідна красива монета, копійка. Але це гудзик. Алюмінієвий гудзик без візерунку. Зато цілий. Це дуже приємно. Ось ямку я вже закопав, бачите. Ось лежить гудзик той алюмінієвий. Ось вушко ціленьке. Ну, я думаю, що скоріш за все Радянський Союз. Вушко, ось такий гудзик. Зараз фокусую.
Ось, бачите? Ось такий гудзик. Ну і ще хочу вам показати, що саме приємне інколи на копі. Що ти можеш іти, захотів щось перекусити, бачите, по сезону. Ось підійшов до такого красивого корчика колючого. І ось. А можна взяти з собою пакетик або якусь баночку і назбирати цю красу з собою. Йдемо шукати далі. Походу на гудзики мені сьогодні щастить. Тільки що був сигнальчик, викидав, викидав, достатньо глибокий, зі штика навіть трошки більше. Викинув його з землі, і це гудзик. Класний гудзик, зараз подивимося, що саме за гудзик. Мені здається, що по Першій світовій, побачимо. Ось, бачите, штик навіть трошки більше. Перший викинув сюди, потім туди. І в кінці вже самої ямки ось викинув і ось він лежить. Лежить, красивий. Здається, з цілим вушком. Та, вушко. Ну, ціле, бачите, зношене. Ось, протерте. І зараз подивимось, що за гудзик у нас. Дивіться, який класний орел. Клас. Це, мені здається, старіший гудзик. Зараз я його файно постараюся відмити трошки і тоді покажу, вімкнуся. Так, я його протер трошки. Ну, шкода, бачите, тут був орел, тут крила, тут голова. Шкода втрачена. Зато з іншої сторони, зворотньо, бачите, надпис є Гуспол. Навіть рік є 1937. І ще щось знизу пише. Ну, вдома вже подивлюся, помию, подивлюся, що пише. Він з такими втратами, напевно, через те, що він олов'янистий. Ставимо в хабарничку, шукаємо далі. І так, ходимо, ходимо, шукаємо артефакти. Тут не густо лізе, але зато не пусто. Після того я знайшов ще ремішок, не ремішок, а Пряжку до годинника алюмінієву. Ну, думаю, що Радянський Союз. А також Оля ще дещо знайшла. Вже потім в кінці покажемо, коли будемо підбивати підсумки пошуку сьогоднішнього. І в мене є знову знахідка. Зараз разом з вами подивимося, що за знахідка. Це круглячок. Ось такий ямці лежав, викинув я грудку сюди. І коли викидав, цей круглячок вилетів. Ось він лежить. Не знаю, що це. Разом з вами зараз подивимося. Щось незрозуміло, я думав, що якась копійка. Але це не копійка. Ось така якась незрозуміла штука. Зараз фокусую, бачите? Тут і ось тут щось було. Кидаємо в хабарничку, шукаємо далі. Поміняли ми локацію по пошуку артефактів. Ходимо вже орієнтовно з годину часу по цьому полю з розвідкою. У мене є два цікавих гудзики і незрозуміла штучка. В Олі є гирка. Обов'язково побачите вже в кінці під час підбиття підсумків. Ну і зараз хороший сигнал був, 82 чітко било. Я думав, що знову є якась алюмінієва бляшка. Але ні, я помилився, це копійка. Зараз подивимось з вами, що за копійка, бо я ще сам не бачив. До речі, не глибоко лежало, десь пів штика, сантиметрів 12. І ось вона лежить. Чекаю, поки ми подивимося, що за копійка. Один крейцерок. Не бачу року. Зараз фокусується 1859-го. Ну, класна знахідка, класна. Копійки завжди радують. Збереглася чудово. Ще поки є час, то ходимо, шукаємо. Ходимо, продовжуємо шукати. Вже починає смеркати, на камеру це не видно, але вже помаленьку сутеніє. Ми ще трошки вирішили пройтися, виключати прибори і йти до машини, тому що до машини є що по дорозі йти. Йдемо, спускаємося. Всяка незрозуміла штука випадає. Ну і в мене нарешті є копійка. І копійка не проста копійка, срібна. Зараз разом з вами будемо дивитися. До речі, лежала орієнтовно на штик. Я вже прикинув, тому що я її шукав руками. Переходимо до перегляду знахідки. І ось в цій ямці вона лежала. Була красива. Тут була така велика купа груду землі. Ось вона лежить, чекає нас. Ай.
Думав, що копійка, а виявилось не копійка. Думав, що срібло, а насправді не срібло. Від годинника батарейка. Нічого. Ось таке розчарування інколи буває при пошуку. Думаєш, срібло класно виглядає, а тут на тобі. Нічого, ще трошки пошукаємо і йдемо до автомобіля. Все, пошук артефактів на сьогодні завершено. Помаленьку йдемо до машини. Зараз покажу вам знахідки, що сьогодні познаходили. Як говорять, і не пусто, але і не густо. Так, і по сьогоднішніх знахідках 1, 2, 3, 4 гудзики в мене. Ось таке пряжка до ремінця на годинник алюмінієва. Така незрозуміла штучка, така незрозуміла штучка, 1, 2, 3 копійки. І ось така штучка, яка ввела в нас обману. Думали, що срібна монета. Цікавий цей гудзик, бачите, прозорий і обводок. Ну і в Олі сьогодні 1, 2, 3 копійки. Ось така гірка 10-грамова. Така відзнака. І ось така штучка. Дякую всім за перегляд, за лайки, коментарі. Чекайте нових відео.